Треба брати карту світу і дивитися, що таке Трамп. Трамп – це є лідер отої іншої півкулі землі, в вертикалі якої воєн не було двісті років. Вони і в Другу світову включилися вже аж під кінець сорок четвертий рік, знаєте, коли вже все було понятно. Для них взагалі всі страсті мордасті, всі, всі великі драми Європи є драмами за сім тисяч кілометрів. Тобто, тобто ми повинні розуміти оцю систему координат. Ми не, навіть не на тому континенті. Розумієте, ми взагалі це є трансатлантик. Трамп представляє собою лідерство іншої півкулі світу. І мені, до речі, тут один із послів, який був допущений, там такий той бункер американський, там теж є бункер, ну і ці ситуативні кімнати, він якраз так мені розказував, що в тих кабінетах, де якраз ситуативна кімната, де генштаб американський, в них є карта. І в них основна карта, яка в них в Америці, це є Північна Америка, Південна Америка і Океанія. З виходом на Китай, на Південно-Китайське море. Карта Європи у них на другій сторінці. Тому що їхній світ, їхній центр світу, це є ця півкуля, не наша. Все, що вони дивляться на нашу півкулю, вони дивляться з точки зору свого такого і патронування, і якоїсь такої гегемонії, е, там, демократії, так, що вони є носії демократії, якби вони мають захищати демократію. Це для американців це є дуже потужна тема. Це ми з того хі-хі-ха-ха, тому що ми є, ми є країна, в якій розчавлена демократія, прав свобод нема, конституція перетворена в рулон собі негодні вже, розумієте, двохшаровий сіра кохавинка. І в нас, нам то не зрозуміло. Взагалі захист демократії для західника – це дуже сильна мотивація бути сильним і включатися в світовий порядок денний. Нас ніколи не гребла чужа демократія, бо ми своєї не мали. Ми свою то захистити по великому рахунку не могли, тому що в нас завжди був крен, розумієте, як не Кучма олігархат, пізніше Янукович взагалі зековська, б, якась, розумієте, та донецька, та батя, і, тобто це просто чистий зековський блатняк. Пізніше, знову ж таки, зараз у нас взагалі одноосібна влада. У нас традиції демократії, захисту демократії, що означає захисту себе, взагалі нема. Що ми можемо, чим ми можемо перейматися, якщо ми самі ноль без палочки в частині демократизму? Ми взагалі є кастровані коти, які, розумієте, можуть ходити, тільки лагідно муркотати. А вони не беруть участі, ми не беремо участі в, в світовій історії демократії, процесах демократії. Так для Америки все ж таки, як для лідера демократичного світу, і як би не казали там, попри всі там зальоти, Трамп все одно є з того категорії, тому що цей, цей акулячий американський капіталізм, який він собою е, уособлює, все одно базується на демократизмі. Він в авторитарному режимі би цим не став, навіть президентом. Тому все одно цінується демократичний уклад, цей базовий. Так? Ось, власне, тож, тому нам, ну, от я, я, я для чого це кажу? Вони дивляться на Європу, на Україну з позиції через океан. Так, вони мають свої інтереси, і тому тут дуже правильними є перші, ну, як правильними, прогнозованими для мене є перші такі пояснення, вкиди, що от дуже сильно зацікавився Дональд Трамп двома пунктами нашого плану. А, на, а ці два пункти нашого плану дуже, дуже прості. Надрами розраховуємося, і замість американських цих миротворців будемо своїх давати. Боже, як це класно Трампу подобалося, а кому б не сподобалося? А кому би не сподобалося прийти, отримати доступ до, умовно кажучи, дуже цінних покладів, там їх і цілий переклад, перелік, починаючи там із, із літію і, і, і далі нижче, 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 ну, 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 то кому би то не сподобалось? Вони дивляться з такої точки зору, як не безпосередні учасники, і навіть не мешканці цього континенту, де біда. А вони дивляться з позиції, ну, зовсім іншої. Нам ну, теж дивно, чому ми цього не розуміємо, постійно ображаємося. А нас би цікавили події за сім тисяч кілометрів від себе, якщо б ти не мав якогось прямого бенефіту від їхнього вирішення. От сильно би цікавило. Та що казати, якщо нас не цікавили навіть події в своїх сусідів? Тому що наших сусідів, вибачте на слові, комуністи ставали президентами, той Додон в цьому, в Молдові був у двохтисячних роках, що ж нас сильно то сильно цікавило. Грузія анексувала двадцять відсотків, що? Прям за Грузію грудьми ставали чи що? Тому, тому розумієте, коли ми от, ну, от, самі не проявляємо світового бачення і світової читки подій, то чого пізніше дивуватися, що хтось десь так, знаєте, трохи якби нас, нас розчаровує. Так от, власне, в тому плані от, Трамп і НАТО – це є притирка ось європейського, європейської частини НАТО і тої трансатлантичної. Бо це є якби трансатлантичний блок. Так от при Трампу він хочеться більше робити з європейським блоком.
Я, і коли три відсотки В В П буде тратитися на оборону європейськими членами НАТО, ну то до чого це призвело чи призведе минулого року? Тим, що почали на це тратити і, і змогли, відповідно, наростити певні ресурси, які пізніше нам же ж якби і воно теж дістаються, тому що ну, це з тих ресурсів йде допомога Україні. Тому, власне кажучи, тут теж таке питання, якщо воно, умовно кажучи, взбадьориться знову вже по другому колу, взбадьориться через це торпедування теми НАТО, бо буде дискутуватися теми НАТО, справедливості виплат, там, тих всяких вкладень, там, пропорційності, оце, що Трамп на тому виїжджав. Так? Ну, от, якщо воно це буде дискутуватися, воно, ну, от воно, ну, я в тому якоїсь катастрофи не бачу, тому що воно навіть, ну, парадоксально, так можна просто припустити, та? Воно може якраз і Е, ну, не те, що оздоровити, я далекий від думки там про, про, про хвороби, так, але трошки от через це взбадьоріння може трошки освіжити саму внутрішню конструкцію е, всередині НАТО, і він стане більше європейським альянсом, бо, по суті, НАТО потрібне в Європі. Ну, тобто НАТО е, здебільшого потрібне Європі, тому що всі члени НАТО – це здебільшого європейські країни плюс Америка. Оце плюс Америка, це треба завжди от через плюс ставити. І тому такий погляд трошки віддалений, це і географічно дальше, і безпеково дальше, тому що загроз Америці нема ні, ніяких. Є загроза інтересам, це більше вже стосується і Тайваню, і Близького Сходу, але безпосередньо ні. Тому тут, розумієте, що яка там, в них загроза більше від Мексики через нелегалів, ніж через якісь там воєнні загрози. Тому оце треба завжди мати в умі, і коли оте очікується якогось такого, знаєте, потрясіння в частині НАТО, то я тут дуже до цього ставлюся не те, що, ну, якби не те, що скептично, бо тут перше ніхто не вгадає. А якось, знаєте, ну, от, без абсолютно ніякого драматизму, бо, по-перше, це, в принципі, то, ну, якби і назрівало, і, по-друге, воно все одно якось теж рефреш ситуації дасть всередині самого, самого НАТО, конструкції НАТО. Це такий, якби, це такий момент. Те, що нас стосується, знову ж таки, беремо за основу його оцінки. Очікуючи чогось від Трампа, зокрема по нашій війні, треба брати за основу таке словосполучення, як поточна лінія фронту. От від нього іншого не звучить. І можуть там спростовувати ті там радники, нерадники, що він там, то він ляпнув за Крим, що там виноситься за дужки, то він не ляпнув. Ну, що там, що там виносити за дужки, що і так за дужками вже десять років.
Ну, що, що, що там виносити? Воно вже і так винесено десять років е, за дужки. А в тих стамбульських як би ніхто не відхрещувався, ну слухайте, ну як би хто не відхрещувався, попередні розмови все одно були ті стамбульські. Ну, тому що вони були, то там Ердоган сидів, всі там, всі то можуть підтвердити. Ну там теж виносилося на двадцять років тема Криму. Тому скасовують, там, спростовують ті заяви, кажуть, що не було вказано, а це просто його приватна думка. Все одно, що би там не було, ми, в принципі, то повинні, ну, от якось тверезо дивитися на те, що в основу погляду Трампа на українську війну буде лежати ось поточна лінія фронту, тобто ситуація на вже. Тому опортунізм, як природа, це оцінка ситуативно миттєва, це фотографування дійсності, це клац. Отакий підхід е, превалює. І тому от поточна лінія фронту, оцінка, як вона рухається, оцінка, як вона утримується, оцінка, наскільки вона є вже якби законсервованою, тобто тяне на ось таку вже тяглість, на стаціонарність. Ну, ось воно буде лежати в основі, і тут, ну, тут не, не, якби і не можна чогось іншого вимагати, тому що в основі всіх рішень, всіх конфліктів завжди стояла ситуація не як має бути, а як є. Якщо ми беремо взагалі всі кейси розрішень від Південна Корея, що не подобається, від Фінляндії, що не подобається, від Балкани, що може більше подобається, там Придністров'я, що не подобається, Абхазія, що не подобається. Ну там багато що, що можна брати. Оці кейси таких от невирішених питань, ну зокрема і по Близькому Сходу теж, вони всі базуються не на тому, хто, хто правий, а на тому, як склалося по, по факту. Оце мислення по факту тут і зараз, це Трамп в квадраті. Це є вся, вся, вся от, розумієте, екстракт Трампа, це є, власне, мислення по факту. Він має бачення, безумовно, це є надзвичайно стратегічний, це стратегічний, якби, типаж. Він, він, ну, то не наша пустишка, що, знаєте, що йому там сказали, що йому намалювали, що йому типа розтолкували, уклали, то він відтворює, може, або сам акцептує і то сам увірує. Там, ну, все ж таки, ну, вибачте, до вісімдесятого, там, восьмого десятку дожити, знаєте, і другий раз стати президентом. Ну, то, вибачте, на слові, то хлоп з базару не стане дурнувати якийсь. Ну, то ясне діло, що то є, ну, то стратегічно е, е, з потужною командою е, діяч. Тому, ну, якби тут, розумієте, тут же да, не, нікого не, якби не цікавить симпатія, антипатія, подобається, комусь не подобається. Не це буде працювати. Зараз вже просто по факту є так, як є, і є оцей клац, фотографічне знімання дійсності, реакція на конкретно тут і зараз, як є, і робота з тим. А вся та ілюзорна частина про правила, цінності, це не до нього вообще. Та це навіть і вже в Європі не, ну, якби не, не, не цей вогонь. Ну. Тому що взагалі всі, тут ще й включаються всі прецеденти ставлення до Росії як до, до анексатора. Тому що Росія, Росія змогла зробити Придністров'я, змогла зробити Абхазію, змогла зробити Південну Осетію, змогла зробити Крим, змогла зробити Ордло, тепер змо... робить те, що в Україні. Всі ті прецеденти співіснування з цим, воно є в, ну, якби просто вже в анамнезі. Знаєте, воно просто є вже в, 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 ну, просто частиною професійності європейських політиків з розумінням, чим є Росія. Тому що поки що прецедентів відмотки назад нема. Ну і не думаю, що Трамп стане тим першим, який, знаєте, от візьме, там все відмотає назад. Оце якби оцінка по поточній ситуації, це є взагалі базова оцінка, мені здається, розрахунків наших має бути. Воно не, як розумієте, тут теж правильний акцент, воно не має знімати там е, питання історичної справедливості, там покарання, зрозуміло, все одно то все буде не визнано, це буде все, все одно в статусі не, не там невизнаному і так далі. Але оцінюватися перспективи будуть, власне кажучи, по е, фотографії дійсності, а не по імпресіонізму майбутнього чи бажаного. Тому тут просто це як різні жанри. Знаєте, зараз в, у вигляді Трампа вступає фактично філософія хроніки. Це хронікерство. Пишеться хроніка світу дуже подетальна. Не візія світу, не ота така матриця світу дуже абстрактна, а хроніка. З таким, це є це такі, знаєте, документальна фотографія. Така дуже точна, без ретуші, без фотошопів, без прикрас, без якихось, знаєте, тих всяких е- покращень. Це, власне, ось це, ця така ціла така філософія вступає зараз в світі по оцінці, зокрема, нашої війни.